У Кам'янському відбулася урочиста частина вручення документів про повну загальну середню освіту випускникам одинадцятих класів та церемонія нагородження золотими та срібними медалями випускників за особливі успіхи у навчанні. В цьому році, незважаючи на складнощі в країні, шістдесят шість учнів отримали свої медалі. Вручав нагороду зі сцени міський голова Кам'янського Andriy Bilousov. Він привітав випускників та наголосив, що кожен з них – гордість міста та країни, і саме такі наполегливі та досвідчені люди зможуть у майбутньому відбудовувати нашу країну.
Це кропітка робота дев'ятнадцяти наших педагогічних колективів. Я хочу привітати наших випускників. Ви справжні молодці. Ми пишаємося кожним з вас, тому що ви вже досягли дуже великих результатів в своєму житті. І я вірю, що і в подальшому житті кожен з вас зможе досягати поставлених цілей, тому що ви можете працювати наполегливо. Я хочу подякувати нашим вчителям, які вкладали у вас свою душу і серце. Вчитель – це не просто робота, це служіння, це покликання. В цей тяжкий для країни час ви тримаєте рівень нашої освіти дуже високо.
Організатори приготували велику концертну програму за участю різних творчих колективів міста. Самі випускники разом заспівали пісню як символ вступу у доросле життя.
Нескінченно рада і е, пишаюся сама собою, тому що ніхто, окрім нас самих, не знає, скільки роботи ми вклали у е, отримання таких нагород. Це кінець конкретного періоду мого життя, і страшно йти вперед. Проте е, я вважаю, що якщо ми справилися е, з цим періодом, то нічого нас не зламає.
Гордість, відчуваю особисто гордість за наших дітей, за педагогічні колективи, які змогли подолати цей виклик часу. Звісно, хочу побажати нашим випускникам вірити в себе, бути людьми світла, і нехай їм по життю зустрічаються добрі люди, хай мрії здійснюються, ну і, звісно, хай все вдається, адже від них залежить наше майбутнє.